двадцять шостого березня відзначається День Національної гвардії України. Значна частина бійців Нацгвардії боронить нашу державу в силах оборони, і про них обов'язково згадаємо. Тим паче у нас зараз у студії Віталій Литвин, Герой України, капітан, військовослужбовець Національної гвардії четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж». Пане Віталію, мої шанування, вітаю вас.
Е, вітаю вас.
Пане Віталію, вас, ваш шлях в Національній гвардії розпочався з чотирнадцятого року, ну а тим паче, взагалі, шлях життєвий пов'язаний з військом, це ще з родини, тому що і дідусь військовий був, і батько військовий був, тобто ваш, ваш шлях був визначений ще завчасно.
Так, можна і так сказати, що мій шлях був визначений завчасно, але я ніколи не мріяв стати військовослужбовцем взагалі будь-яких військових формувань. А тим паче, що я зростав в військовому містечку, це сто шістдесят дев'ятий навчальний центр сухопутних військ України «Десна», так.
Десна.
І я обрав шлях не Збройні сили України, не Міністерство оборони, а саме Національна гвардія України, тому що на період дві тисячі чотирнадцятого року здебільшого добровольчих батальйонів формувалися в структурі ем ве ес, це були такі як Азов спочатку, він був в структурі ем ве ес, потім їх вже перепідпорядкували після створення Національної гвардії в березні дві тисячі чотирнадцятого року, вже саме в Національну гвардію України, і я прийняв рішення, що маю пов'язати своє життя зі службою державі в лавах Національної гвардії України.
Нацгвардія за десять років безумовно змінилася, і в мене є знайомі, які зараз служать в Національній гвардії, ми так перед етером згадували деякі напрямки, і теж вони розповідали про умови, згадаємо обов'язково, але ось Нацгвардія, коли ви туди прийшли, і Національна гвардія зараз, це абсолютно, чи можна сказати, про такі глобальні тектонічні зміни відбулися, чи ні?
Зміни відбуваються, як можна сказати, як з кожною живою людиною, вона набирається досвіду і реагує на будь-які подразники та чинники, які зовні діють на формування військове та як на людину. Тобто таке ось паралелі проводжу з людиною. <clears throat> Тому що Національна гвардія, вона ще наділена багатьма функціями. Стаття друга, перший пункт – це в взаємодії зі Збройними силами боронити нашу державу, тобто відстоювати територіальну цілісність та суверенітет нашої країни. Та ще там багато правоохоронних функцій.
Угу.
Тобто і Національна гвардія, як і сучасна війна, тобто ведення сучасної війни, воно постійно змінюється. І Національна гвардія постійно підтримує цю тенденцію, також змінює як організаційно-штатні структури, вводить нові посади, нові підрозділи, нові формування, так як гвардія наступу, тобто вона була сформована вже під початок повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію, і було прийнято рішення, що треба сформувати гвардію наступу, куди будуть входити оперативні частини, це з різних міст, різних регіонів України, вони входять в гвардію наступу.
Ваш е, шлях, коли ви ще були резервістом, якщо я не помиляюсь, і е, ось перші е, зіткнення з регулярними російськими частинами, е, здається, на Луганщині відбулися у вас вперше.
Так, в районі населеного пункту Попасна.
Попасна. Тодішня регулярна російська армія і та, яка вже заходила в дві тисячі двадцять другому році, на початку лютого, це дві різні армії?
Е, можна сказати, що це одна із та сама армія окупаційних військ Російської Федерації, але яка набирається досвіду.
Чи...
Тобто в нас ворог, на превеликий жаль, непростий, як його всі не хочуть поважати, але цей ворог навчається з дві тисячі чотирнадцятого року, і багато локальних конфліктів, це Чечня, Грузія, в Сирії вони працювали, вони постійно вдосконалюють свої як професійні навички, так і матеріально-технічну базу.
Угу.
Тобто на протязі дві тисячі чотирнадцятого року, коли в нас були так звані антитерористичні операції, операції Об'єднаних сил, <clears throat> вони застосовували там свої регулярні війська.
Угу.
Тобто були такі підрозділи артилерійські, підрозділи розвідки, коли курсанти приїжджали просто здавати іспити, якби наближено максимально до бойових дій. Тобто вони там проходили навчання, практику і потім поверталися у війська. Тобто це як ознайомлення з територією Донецької і Луганської області для подальшої ескалації в цих напрямках. Тобто вже ті чи інші курсанти, коли будуть задіятися на тих чи інших напрямках, вони вже будуть розуміти цю територію. Вони будуть розуміти специфіку ведення безпосередньо бойових дій. Тобто Російська Федерація, вона постійно змінювалась, і військо вдосконалювалось, і готувалось до повномасштабного вторгнення на нашу територію.
Угу. Зараз бійці Національної гвардії, вони беруть участь в обороні, ну, практично на всіх, на різних напрямках. Ми з вами говорили безпосередньо про рубіж, і дещо ми, слава Богу, часу у нас достатньо, зупинимося на цьому. А ось можете, будь ласка, для слухачів пояснити, зрозуміло, що Національна гвардія в структурі сил оборони, але як відбувається, ну, скажімо, визначення напрямку, де будуть, наприклад, Збройні сили України, де будуть підрозділи або там окремі бригади Національної гвардії, ось як ухвалюються ці рішення?
Е, зрозумів питання.
Від чого це залежить?
Національна гвардія під час воєнного стану входить в Сили оборони України, підпорядковується головнокомандувачу Збройних сил України, це на даний момент Сирському.
Угу.
Тобто потім Верховному головнокомандувачу президенту України Володимиру Зеленському. Потім є утворення угрупування, куди, наприклад, заводять певну частину Національної гвардії України, і вже начальник того угрупування приймає рішення, де їх застосовують.
Угу.
Тобто підрозділ як Збройних сил України, територіальної оборони, Національної поліції, десантно-штурмових військ, вони можуть задіятися як в складі батальйонів, батальйонно-тактичних груп, так і в повному складі безпосередньо бригад. Так само Національна гвардія від початку повномасштабного вторгнення та, можна казати, від початку війни з Російською Федерацією з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто так звані ато О С, вони застосовувались <clears throat> як бригадами, так само батальйонно-тактичними групами безпосередньо на лінії боєзіткнення. І після повномасштабного вторгнення Російської Федерації і надалі Національна гвардія застосовується як на Запорізькому напрямку, на Херсонському, на Бахмутському, на Лиманському, на Куп'янському напрямку. Тобто зараз є такі найгарячіші напрямки, які я тільки що перечислив, і на всіх цих напрямках застосовується Національна гвардія як цілісно бригадами, так само і батальйонами, батальйонно-тактичними групами.
Угу.
Тобто, ще поясню для слухачів, що бригада Національної гвардії, вона така ж сама, вони називаються оперативного призначення, але такі ж самі бригади, як в сухопутних військах.
Так.
Тобто це батальйони на БТРах або на Б М П, присутні бронеавтомобілі, системи залпового вогню «Гради», артилерійські системи це від сто двадцять два міліметри, сто п'ятдесят два міліметри, міномети, і тобто різний спектр озброєння. Тобто все, що ми бачимо зараз, застосування озброєння, Національна гвардія застосовує така ж, так само теж і озброєння. Але ще вона не полишає функції з охорони важливих об'єктів, дипломатичних представництв, патрулювання, тобто якісь масові заходи охороняють. Тобто на, взагалі на всю структуру, на командування, територіальне управління, на головне управління дуже е, велика кількість інформації, тому що Національна гвардія, вона така різнопланова і виконує багато функцій, в тому і складність. А під час повномасштабного вторгнення так само ті ж е, полки, бригади, які займаються охороною громадського порядку, вони також можуть безпосередньо задіюватися на лінії бойового зіткнення як е, піхотні підрозділи.
Тобто і завдань багато, ну і зрозуміло, викликів теж багато. Якщо ми говоримо про ті завдання, які виконують зараз бійці Національної гвардії і безпосередньо рубіж, ви згадали так, що ну, фактично ті батальйони, вони ну, не відрізняються від свого, ну, скажімо так, складу завдань і технічного оснащення, ніж, наприклад, там, сухопутні війська Збройних сил України. Зараз, якщо ми говоримо про рубіж, основні завдання якраз таки бригади, на яких напрямках, про що можна і доречно сказати в етері?
Ну, зараз бригада застосовується на Лиманському напрямку, там окремі населені пункти я не буду називати, <clears throat> але я думаю, що вони в інтернеті відомі, якщо слухачі захочуть знайти, погуглити саме безпосередньо наш підрозділ, це бригада «Рубіж», вони знайдуть. Застосовується на Лиманському напрямку. Про цей напрямок, ну, він доволі складний, тому що противник там зосередив велику кількість озброєння, військової техніки та особового складу, щоб розвивати там, покращити своє тактичне становище та й розвивати наступальні дії в подальшому.
Угу.
Безпосередньо він може вирішити на саме населений пункт Лиман або підійматися вже по річці Жеребець вверх до Куп'янська. Тобто там така дуже важлива стратегічна точка, де вони створять плацдарм і потім надалі будуть просуватися. Але на даний момент там Як кажуть всі пресофіцери всіх бригад, обстановка контрольована, <laughs> все, все добре. Ну і насправді обстановка контрольована, тобто відсіч як Національна гвардія України, як десантно-штурмові війська, які там задіються на тому напрямку, і ми безпосередньо працюємо з ними постійно, і бригади сухопутних військ України, і інші підрозділи, такі як Національна гвардія України, там знаходяться Азов, Буревій, Хартія. Тобто на тому напрямку, можливо, на даний момент Національної гвардії плюс-мінус однаково, ніж і Збройних сил України та інших військових формувань.
Угу.
Також там застосовуються і підрозділи «Омега», це спецпідрозділ Національної гвардії України, який застосовується він <clears throat> на всіх напрямках, тобто він виконує, ось є якісь там спецнази сили спеціальних операцій, водолази, там сі кю бі, які штурмують будівлі, воюють в посадках, фіпівішники, аеророзвідники.
Так. Угу.
Так само є і спецпідрозділи в структурі Національної гвардії України. Тобто трохи відхилився від питання, згадав, що є такий спецпідрозділ.
Але, але дуже слушно, що згадали про підготовку бійців Національної гвардії, як вона відбувається зараз, які є етапи, і те, що війську потрібні люди, війську я маю на увазі, і силам оборони загалом, і Збройним силам, і Національній гвардії, це беззаперечно. А ось ті, хто зараз потенційно можуть долучитися або долучаться найближчим часом, на що їм очікувати, з чого розраховувати в контексті підготовки?
Ну, почнемо, якщо людина хоче долучитися, вона не має якихось базових там навичків з медицини, там тактики ведення загального військового бою, там стрільби. Людина мобілізується, одразу відправляють на Б З В П, базову загальну військову підготовку, тобто вона там отримує ази розуміння, як діяти зі зброєю, взагалі все розуміння. <clears throat> Потім безпосередній командир на полігонах бойові злагодження відбуваються, тобто там вже йде індивідуальна підготовка. Медицина, якщо ти гранатометник, ти працюєш з гранатометом, якщо кулеметник, ти працюєш з кулеметником, водії БТРів працюють на БТРі. Тобто спочатку всі отримують стрільба з стрілецького озброєння, е, тактична підготовка, тобто щоб людина, військовослужбовець розуміла, як відбуваються взагалі бойові дії. Е, Якщо ти БПЛАшник, ти займаєшся з БПЛА, тобто ти літаєш, якщо ти ФПВшник, ти там вражаєш цілі. Е, В структурі Національної гвардії України є навчальні центри, які проводять підготовку як по напрямкам спеціалістів, це індивідуальна підготовка, також потім після цих спеціалістів люди об'єднуються в підрозділ, проводять тактичне навчання там, бойові стрільби відділень, бойові стрільби взводів, рот, батальйонів. І так само офіцери, наприклад, якщо Людина там запасу, десь навчалась на кафедрі, вона офіцер, вона приходить, вона її одразу нікого не кидають в горнило бою, як всі там зараз читають, і деякі засоби масової інформації це розповсюджується, це здебільшого ІПСО російське, яке працює на наших громадян, щоб вони не долучались до війська.
Угу.
Якщо офіцери приходять, вони проходять курси е, молодших командирів, тобто розуміння, так само поновлюють стрільби. І е, я ні разу не чув, якщо людина хоче займатися. Зараз багато волонтерських організацій, взагалі цивільних організацій, які проводять курси по всім напрямкам. Тобто можна постріляти там з джавеліна, з енлава, з усього, навіть цивільним людям. Я зустрічав в телеграм-каналі, що можна звернутися, відпрацювати, і люди розказують. Е, я ніколи не чув, щоб якийсь військовослужбовець, звернувшись до командира, типу, ось я хочу підтягнути той чи інший предмет. То ну, це взагалі в кожній батальйоні, в бригаді існують свої інструктори також по напрямках, які постійно займаються, займаються, займаються. Наприклад, у нас з частини сформували там підрозділ, який убуває зони виконання службових завдань там на Донеччину чи Луганщину, він, він туди приїжджає, і поки є час, командири, командир бригади відправляє інструкторів бригадних туди до них у відрядження, там десять-п'ятнадцять інструкторів, вони приїжджають і вони займаються там зачистка окопів, тобто вже загально від місцевості, де вони будуть працювати.
Угу.
Якщо це якась урбанізована місцевість, якісь населені пункти, там села, великі міста, такі як Бахмут, то там є будівлі закинуті, де можна постріляти в будівлях. Тобто постійно-постійно проводиться підготовка. Тобто, е, якщо е, солдат не спить або військовослужбовець не відпочиває, то це військова підготовка, тобто по всім, по всім напрямкам безпосередньо. Спеціальні підрозділи займаються безпосередньо там по своїм спеціальностям. І так само е, снайпери їздять там на снайперські курси там в Норвегію. Е, наші підрозділи, батальйони відвідували е, Німеччину, Польщу. <clears throat> І вони там також займалися спочатку індивідуальна підготовка, це ти просто стріляєш, тактична підготовка, медицина, гранатометники з гранатометів, кулеметники з кулеметів, водії хамерів на хамерах їздять, там крупнокаліберний кулемети з браунінгів стріляли зі станін, з хамера на ходу. І це все виконується не тільки на нашій території України, а що наші західні партнери надають допомогу в інструкторах, в місцях проведення цих занять, і також вони там повноцінним забезпеченням, це харчування, боєприпаси, доїзд на ті навчальні точки.
Угу.
І тобто підготовка постійно ведеться, тобто не треба, е, треба розуміти, що коли ти попадаєш у військо, ти будеш готуватися. Тобто тут не треба переживати, що тебе не підготують, тут треба переживати, що якщо ти дуже лінивий, тобі треба набрати завзяття, приходити в військо і готуватися, готуватися. Тому що на даний момент і взагалі ведення війни, що диктує нам Російська Федерація, вони використовують своє некваліфіковане військо, тобто вони компенсують на деяких напрямках там брак боєприпасів, вони компенсують навалою особового складу там штурмових груп, таких створення як Вагнер, Шторм З, Шторм В, а і зараз вони просто мобілізованих можуть кидати дуже великими кількостями на наші підрозділи.
штурмувати. А ми не можемо цього собі дозволити, тому ми, ми не маємо права воювати людьми, як казала військовослужбовця нашої бригади Христина Кудрява. Ми маємо застосовувати здебільшого технічні засоби, високоточне озброєння і професійний особовий склад, який командир має підготувати до виходу на лінію бойового зіткнення.
Щодо технічних аспектів ведення бойових дій, дрони різного штибу, вони вийшли на деяких напрямках, ну, скажімо, на дуже, досить такі важливі позиції. Ось зараз, якщо говорити безпосередньо про рубіж і де перебувають зараз ваші побратими, ваші військовослужбовці, наскільки ворог зараз активно використовує дрони різних модифікацій, тому що ми розуміємо, є і ті ж самі «Орлани» десяті, і, і ланцети, які вражають, серйозна теж зброя, і так само еф пі ві. І що в нашому зараз є арсеналі?
Противник дуже активно застосовує на напрямках, де зараз виконує службові бойові завдання бригада «Рубіж». Тобто це, як ви назвали, і еф пі ві, і ланцети, і орлани, і артилерія. І всі бачили, в телеграм-каналах можна подивитися відео, як у них цеха по зборці цих ланцетів, орланів та і Герань-два, як вони її називають, це БПЛА типу Шахед сто тридцять шість, які вони використовують потім по <clears throat> цивільній інфраструктурі.
Угу.
Тобто противник збільшує, нарощує темпи виробництва безпілотних літальних апаратів не тільки для враження, тобто це еф пі ві, якісь ланцети для більш глибокі, а і саме БПЛА типу розвідки, це суперками та орлани, тобто які вони використовують на всі лінії бойового зіткнення, і під час, на початок повномасштабного вторгнення ці орлани і все це літало також над Києвом і фіксувало пересування наших колон. Але технічні засоби – це не тільки БПЛА, це ще засоби радіоелектронної боротьби, засоби радіоелектронної розвідки, а вони там в дуже широкому аспекті представлені на полі ведення бойових дій як з нашої сторони, так і зі сторони ворога.
Це від окопних ребів, закінчуючи <clears throat> муром М і так далі, і так далі.
Так, так, так. Камери, БПЛА, якісь камери системи з штучним інтелектом, тобто системи радіоелектронного моніторингу, системи такі як ці зоопарк, зоопарки російські, які контрбатарейки, які вираховують, де знаходиться, звідки стріляє артилерія.
Угу.
Тобто це повна система засобів розвідки, засобів протидії розвідки, тобто це система війська, яка повністю працює і постійно, от, ну, що я можу сказати за Національну гвардію України, постійно вдосконалюється. Тобто як технічні засоби розвідки ведуться там дослідження, співпраця з західними партнерами про закупівлю, отримання нових зразків не тільки озброєння саме, а і технічних засобів, як розвідки, так само і ураження противника, тому що нам треба на цьому здебільшого робити акцент, і наша країна зараз в цьому напрямку і рухається.
Поза етером ви сказали, я собі так зафіксував, що варто говорити правду, якою вона є, нічого не приховувати. Які все-таки виклики зараз є і безпосередньо в Національній гвардії, виклики на, на фронті, ви як ніхто інший, безумовно, знаєте. Чого зараз ми дійсно потребуємо найбільше?
Найбільше на даний момент ми потребуємо, як я вже колись розказував історію особисто про себе, про свій підрозділ, на початок повномасштабного вторгнення нас застало це на Луганщині, це населений пункт Сєвєродонецьк. <clears throat> І ми тоді відсунулися до цього населеного пункту, треба було займати оборону. Я зібрав свій особовий склад і кажу, типу, хлопці, дивіться, нам треба протримати, скільки ми зможемо, щоб країна мобілізувалася, люди прийшли до військкоматів Т Ц К, взяли в руки зброю. Тобто нам треба протриматись хоча б вісім годин. Ми, скоріш за все, ми тут загинемо. І е, я розумію, що такі слова і такі думки були у всіх військовослужбовців, прикордонників, десантно-штурмові війська, Національна поліція. Тобто ця консолідація, об'єднання нашої держави, кожного громадянина, і я не побачив жодного сумління в своєму особовому складі. Тобто вони були готові протриматись вісім годин, це двадцять четвертого лютого, і просто загинути, щоб дати країні е, мобілізуватися, зрозуміти там начальникам, генералам, генеральному штабу подальші дії, які ми будемо де застосовувати війська. Тобто, і я розумію, це було єднання. І на даний момент нам в першу чергу треба єднання, розуміння, що це боротьба йде за існування нашої державності, нашої культури і в цілкому нашої країни, і кожного, так би мовити, громадянина і громадянки України. Так потім вже на це впливають, що нам треба. Нам треба боєприпаси, нам треба озброєння, нам треба е, власні виробництва еф пі ві дронів, виробництва систем радіоелектронної боротьби, тобто протидіяти системам розвідки та враження саме ворога. Тобто це потім система. І розуміючи, що на даний момент ми не така багаточисельна населенням країна, як наш агресор Російська Федерація, і тому ми маємо і зараз розуміння, що кожен громадянин, який ще не призвався до лав Збройних сил України, він має, я думаю, що обов'язок, це зобов'язання пройти якісь курси до медичної підготовки, стрілецькі курси, тактичні курси, щоб просто розуміти, як ведеться війна і як, якщо його мобілізують, якщо десь застане війна зненацька, щоб він розумів, як це відбувається. І також нам треба і літаки еф шістнадцять, які підсилять нашу противоповітряну оборону, і е, новітні зразки е, крилатих ракет для враження, тобто скупчення якихось стратегічних об'єктів Російської Федерації, це як Тауруси німецькі, як Атакамси до систем залпового вогню Хаймарс, як е, три сімірки гаубиці американські.
Угу.
Тобто е, в нас, на превеликий жаль, е, це озброєння є, але його не така дуже шалена кількість, і ми зараз всі розраховуємо на підтримку наших західних партнерів та на виробництво еф пі ві-дронів та і сумлінність наших громадян України, які будуть йти до лав Збройних сил України і надалі відстоювати нашу територіальну цілісність.
Теж під час розмови ви згадували про те, що недооцінювати ворога жодним чином не потрібно, і безумовно, що дуже різні, різні приклади є, коли так само просто там непідготовлених, щойно мобілізованих кидали на штурми, але є і такі підрозділи, які оснащені, ну, просто, ну, надзвичайно і технічно, і навчені, то різний, різний ворог. Якщо говорити загалом, ось які е, сильні сторони нашого противника, в чому все-таки полягає його слабкість? Можливо, це дещо загальне, даруйте за таке запитання, але м- де є плюс, там і є мінус, і в ворога теж, вочевидь, так, так само.
Так, як казав Тарас Григорович Шевченко, вчитесь читайте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Тобто нам, у ворога є сильні сторони, є і слабкі сторони. Сильні сторони – це велика кількість боєприпасів і систем розвідки, такі як Орлан десять, і системи враження типу БПЛА, це Ланцет, еф пі ві, які він застосовує. Е, Мінус ворога те, що він просто з цим не рахується, він може застосовувати свій особовий склад як розходний матеріал, і про це постійно згадують всі підрозділи, всі бригади, що у нас на деяких напрямках один до восьми стоять на позиціях наші військовослужбовці та військовослужбовиці Сил оборони України протидіють ворогу в великій кількості. Але ми маємо розуміти, що якщо така кількість, нам треба професійно готувати. Якщо десь застосовуються якісь БПЛА, нам треба засоби радіоелектронної боротьби, тобто проти, протидіяти цим БПЛА. І е, вчитись на помилках противника, вчитись на успіхах противника, як десь охоплення там якихось населених пунктів, такі як була Авдіївка, де ворог просто застосовував шалену кількість керованих авіаційних бомб і оперативно-тактичну авіацію, яку він застосовував, тобто якось протидіяти цьому. І це все можливо робити з наявним нам озброєнням, як ми всі бачимо, літаки в них падають навіть на території Російської Федерації, на тимчасово окупованих територіях, нафтопереробні заводи також в них мають властивість згорати і на дуже великій віддаленості. Тобто те, що у нас там, так, у нас війна, і ми маємо надалі боротися, але ми маємо багато успіхів, ми маємо багато військовослужбовців, військовослужбовців, які дуже гідно виконують свої завдання на своїх посадах, і боротьба триває, і треба надалі нам її продовжувати.
Ви фактично третину життя е, на війні розумієте і вже бачили, як еволюціонував ворог, яким чином змінювалася ситуація на різних відтинках фронту, і повномасштабна війна – це взагалі окремий етап. Але м- давайте не про відчуття, а про чітке розуміння. Ця війна ще надовго.
Е, не хочу казати таке вслух, але війна ще буде тривати і,
І треба до цього готуватися.
і треба до цього готуватися.
Знаєте, мені
Ложимо руку на серце і, е, чесно кажучи, хочеться якось вмотивувати громадян України, розуміючи, що ну, у нас, е, чесно кажучи, військо я себе відчуваю, е, ніколи не відчував таким об'єднаним. Е, тобто десь на цивільному там можна себе відчути самотнім. В війську ти таким себе ніколи не відчуєш, тому що це побратими, це е, посестри, які поряд з тобою виконують службові бойові завдання. І, е, на превеликий жаль, аж голос трохи змінився. Е, я познайомився з дуже великими е, людьми, достойними людьми, е, завдячуючи війні, тому що так би ми в цивільному просто б ніде не пересіклися.
не, не зустрілися ніколи.
У мене навіть історія була, я колись виїжджав в населений пункт Бахмут, там же він, лінія бойового зіткнення була посередині, мені треба було достатися до одного підрозділу, і дуже багато підрозділів була важка комунікація, просто завітав до одного, до іншого підрозділу, і всюди там: о, хлопці, давайте чаю вип'ємо, а що ви звідки? І всі були дуже такі привітні, щирі, тому що розуміння, що ми можемо завтра когось не побачити, і просто цінність людського часу, цінність цих людських емоцій, вона дуже велика, і це дуже великий досвід, який я отримав з початку війни з Російською Федерацією з дві тисячі чотирнадцятого року, і це дуже здебільшого теплі емоції від моїх полеглих побратимів та посестр. Ну, в мене залишились тільки теплі емоції і гарні спогади про всіх наших полеглих військовослужбовців Сил оборони України.
Пане Віталію, залишається у нас трішечки більш як хвилина. Хотілося б, щоб ви і звернулися до тих, хто ще поки що не в Збройних силах, не в силах оборони. І дякую, що, безумовно, згадали про тих військових, яких, на жаль, поряд зараз немає, і їм, безумовно, шана, слава, без їхнього подвигу ну, не відбулося б і нашої розмови, і тих, хто нас зараз слухає. Отже, на сам кінець слово від вас, фінальна хвилина.
Да, гасло Національної гвардії України – честь, мужність, закон. Не забуваємо про честь, будьмо, будьмо мужніми, притримуємось закону. Нам треба зрозуміти, що ми будемо боротися за своє існування. І е, найкраще, що може бути на нашій планеті взагалі, це бути в лавах Сил оборони України і відчувати цю емоцію, боротьбу за е, демократію, за наше існування і за, взагалі з тотальним тероризмом, з агресором, який діє, скоює злочини проти людства, просто проти людства, не тільки проти нашої країни. І те, що кожен громадянин України може взяти в руки зброю і відстоювати взагалі е, всю нашу ідею, всю нашу культуру, цінність, які ми відстоюємо, це найкраще, що може відбутися з людиною на нашій планеті.
Дякую, пане Віталію. Віталій Литвин, Герой України, капітан, військовослужбовець четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був гостем нашого етеру.